Офіційний сайт Олександрійської міської ради опублікував проект рішення про підтримку постанови Верховної Ради України щодо визнання Російської Федерації країною-агресором. Текст рішення опубліковано за посиланням у розділі, в якому публікуються проекти рішень міськради відповідно до закону України про доступ до публічної інформації. Текст опубліковано, як це й передбачено законодавством, для його оприлюднення перед прийняттям відповідного рішення міськрадою. На сайті зазначено, що проект опубліковано дванадцятого березня. Проект передбачає ухвалення міською радою тексту звернення від імені Олександрійської міської ради до колег-депутатів виборних органів як в Україні, так і в інших країнах Європи та всього світу з закликом щодо підтримки дій України у захисті територіальної цілісності і суверенітету української держави, припинення Росією агресії та окупації для задоволення персональних амбіцій її можновладців. Також у тексті проекту рішення лунає заклик до всіх людей доброї волі, представницьких органів країн, що отримують звернення, висловити власну позицію прийняттям відповідних рішень. Нагадаємо, проект рішення більше місяця не реєструвався в міській раді. Тільки після написання заяви про вчинення злочину посадовцями міської ради до міліції, реєстрації звернення у єдиному реєстрі досудових розслідувань, проект рішення нарешті був опублікований на офіційному сайті. Таким чином, виконана процедура щодо початку прийняття цього проекту рішення міською радою.